Строчок звичайний – це один із грибів списку отруйних грибів України. Хоча багато людей відносять його до умовно їстівних, мовляв, відвари двічі, воду злий і їж на здоров'я. Та мікологи вважають, що цей ризик неумісний і яке там здоров'я, бо при довгому виварюванні токсин гірометрин все одно в малих дозах та залишається в грибові. Та до того ж сильно виварений гриб втрачає свій смак. Ну, спорить не буду, бо я таки не відважився його попробувати хоч раз. Хоча в свій час їв такі стрьомні грибки, які люди бояться навіть у руки брати. Добре, що буде, коли з'їсти строчок звичайний без відварювання? Загалом симптоми дуже схожі до звичайного отруєння, і тошнота, і всі ці продовження з блювотою, і болем в животі. Але продовження симптомів вже більш важке та схоже на симптоми отруєння блідою королевою отруйних грибів. А це блокування роботи центральної нервової системи, спазми та судороги шлунку та кінцівок, жовтуха, тобто враження печінки, а потім і того гірше. І біда ще в тому, що, виявляється, є традиція в грибників брати строчок звичайний, та не кожен знає, що відварювати треба по 40 хвилин двічі із заміною води. Деякі вважають, що вистачає по 15 хвилин двічі, але порушення методу знищення гірометрину в плодових тілах збільшує ризик отруєння. А ще кажуть, що гриб відварюють всього один раз і перемивають, і потім цього достатньо. Але навіть пари відварюваного строчка теж токсичні. Я розказав про негативні сторони строчка, звичайно, ще й тому, що зараз іде популяризація строчка гігантського, який начебто не містить скільки гірометрину, як строчок звичайний. Та дослідження вказують на те, що токсини мають і величезні родичі строчка, і теж потребують виварювання обов'язково. Чи є сенс більше розказувати про строчок гігантський? Напишіть, будь ласка.